Шановне товариство, я думаю, що моя анкета була досить таки широкою і за великим рахунком насправді була досить щирою, відкрила мене як професіонала, тобто продемонструвала мій трудовий досвід, професійний досвід і, крім того, частково розкрила мене, звичайно, як людину. Вважаю, що на сьогодні дуже важливо, щоб в мери не боялися, а якомога більше йшло громадян, які дійсно мають досвід і в суспільно-громадській роботі, в політичній роботі, які мають гарні професійні навики. Бо як би ми не говорили, знаєте, одна справа, коли я на ситуацію, на проблеми дивилася як громадський політичний активіст, а сьогодні я на ці проблеми дивлюся як професіонал і людина із середини, яка вже почала працювати і бачить систему зсередини. Крім того, з молоду, фактично з дитинства, я отримала таке виховання і знала про ті складні випробування, які пройшли мої предки 20-ті, 30-ті роки. Знала, як тяжко далася нам незалежність і як нам зараз її легко за великим рахунком втратити. Тому вважаю, що сьогодні найголовніша мета, про які б ми програми сьогодні не говорили, але сконсолідувати свідоме суспільство, суспільство, яке реально вірить і хоче щось в цьому змінити. Тому на сьогодні важливо, щоб знайшовся такий політичний діяч, бо мер – це і політична посада. Крім гарного господарника, треба бути гарним дипломатом і гарним політиком. І знаходити компроміс, і знаходити таке слово, і вмісти донести так той чи інший меседж, який би об'єднував громаду політиків, депутатів, які будуть обрані до міської ради, оскільки від них буде залежати прийняття того чи іншого рішення. Дивлюся на життя не через рожеві окуляри, а досить практично і прагматично. І дійсно хотілося б за свій такий, а я вважаю, що активного часу для людини, ну, в усякому разі, говорю про себе, залишилось не так багато, десяток, двадцяток років — це не так багато. Тому б хотілося б його по максимуму використати і використати вже той досвід і ті знання, які набула, для того, щоб справді щось змінити в цьому суспільстві. Те, що я й робила останні 20 років. Я вам дякую.